Друзі, привіт! Сьогодні останній день літа, тридцять перше серпня. Може, не останній, завтра може тридцять друге серпня буде. <laughs> Не хочеться, щоб літо закінчувалось. Ну а що ж ти зробиш? Нарешті вирвався я на рибалку на коропа. Попробую на товстолоба. На ставку. Тут, там, де ловив судачка, в попередніх відео ви бачили. Спробуємо. На що, як, яка прикормка, все в процесі рибалки розкажу, покажу. Так що два фідера я закинув на флет і, і на цей, і на ложку соска. Ну, а там далі буде видно. Так що дивимося. Дивимося.
Оба, друзі, є. Побачили. <laughs>
Во! Лобатий. <coughs> Так. Друзі, не дуже великий, ну, пройшло хвилин тридцять-сорок і вже є ось така рибка у нас на смоктунець, на ложку. Закидав. Ну, я ось все вам зараз розкажу, покажу. В общем, друзі, так, нехитра оснастка ось. Ось така ложка. Напевно, ой, а запуталось. Ну нічого, зараз розпутаємо. Так. В общем, друзі, ось така нехитра оснасточка. Ложка, три поводочка, крючечки, мабуть, восьмий чи десятий номер. Ось колечка одрізав, така воно типа пінорезина продається в рибальських магазинах. І все, про прикормку зараз розкажу. Основа прикормки ось така, золотий карась мегаміксовський. Основа. Добавив трохи Фанатік Grand Carp, е, кукурузи обичної магазинної консервірованої і половинки гороха. Оце таке. Е, закорм робив е, з подом. Туди більше, там основа цілий горох і половинки гороху, кукуруза і трошки цієї прикормки, щоб такої сипучки. Ну а у саму забиваю кормушку в ложку, то щоб таке ж було трошки купи держалось. Так що ось поки так.
Есть, ребята. Поклевочка.
Гад іде в берег. Зійшов. Ех. Ех. Ех, ех. Досадний сход. Брррр. Ну нічого. Головне, друзі, що є покльовки. Пим-пирим. Ось так. Буває й таке. Але так, що сильно до вечора, має часів до шести, отако, бо ще додому пора. Може, щось після обід клюне трохи, в общем, подивлюсь.
Ясно. Ну, хорошо, добре, так.
А, давай. Куди він і сход? Є, ребят, щось є. Щось невеличке, ну є. О, бачу. Опа. О. Бачите. Друзі.
Ось такий лобатий. Невеличкий, ну все рівно покльовочка. Приємно. Я думав, що зійшов. Так і не чувствувався. Ось так, таке потрошку прокльовує друга рибинка сьогодні. Ну нічого, продовжуємо. Опа. Есть, ребята. Оце паровоз. Товстолобик. Невеличкий. Маленький товстолобик. А, зійшов. Ха-ха-ха. От ти, ёлки-палки. Ах. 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 Ну нічого, два схода, дві рибини. А, що сьогодні? <coughs> Ось, друзі, отаке ось воно це діло. Прикормка. Ой, мегамікс гейзер і зелений товстолоб. І додав сюди трошки сухого молока і трошки кукурузяної муки. Да, кукурузяної муки. Оце воно таке виходить. Потім, ну, як я говорив, гачків не взяв, дуже здорові гачки, але треба, щоб їх піднімало вгору. Ось один такий поводок. Просто легенько затикаємо. Ось довший поводок. Ну, принцип той, щоб воно впало на дно, піднялося отакочки, і потім воно гейзер пилить, і товстолоб його всмоктує. Ну, це великуваті крючки на такого товстолоба. Я бачу, тут товстолоб не дуже великий. А других я не взяв. Не подумав. Думав, що в мене є. Ось так. І все. Різної длини поводочки роблю десь сім, дванадцять, п'ятнадцять, отаку. І все, закидаємо, вони випадають і І все. Ну, на жаль, два штуки сьогодні зірвалося. Ну, це був невеликий, може там кіло півтора максимум. Ну, а один зійшов, був хороший, бо давив добре. Уже майже дотіг, уже підсаку в руки треба було брати. Ну, а що ж зробимо? Так що закидаємо. Отаже! А? Та ви...
Що там, Світлана Николаевна, у нас нормально? Я ж бачу, я не один, со мною охрана.
О, ось о. Третій. Аж там далі поставив. Не знаю, чи буде видно на відео. Ну, попався такий кілограма півтора. Лобатий. Ось, друзі, товстолоб. Опять на цю ложку. Ось такий пінопласт. Головне, щоб він крючки вгору піднімав. І все. Гейзер мегаміксовський. І цей раз було золотий короп, прикормка. Не зелений товстолоб, а золотий короп мегамікс і гейзер мегамікс. Оце ось так. Товстолоб із дна. Зараз уже пів шостого. Зараз бистренько перенаживлю усі оснастки, перезакинуся і буду потихеньку собирати свої шмотки вже, бо тут розкидав, у мене завжди бардак. Потихеньку буду собирати. Ще якийсь часок порибалю і додому хватить. Вже нормально сьогодні. Ну що ж, друзі, прийшло время показувати улов. Пішов я за уловом.
О, ось така у нас рибка. Три товстолобика, два сходи. Карпа не піймав. Ну, це рибалка була розвідка. Приїхав у розвідку зранку до вечора. Порибачив. Сюди як треба їхати, треба їхати з ночівлею, щоб піймати коропа. Підкормить хорошо, підождать, поки він підійде. Трохи роздивився, розузнав про ставок. І думаю, через тиждень десь приїду надовше з ночовкою. По крайній мірі, думаю, приїхати десь в обід і переночувати, і також до вечора. Ну, в принципі, буде вид. Ну що, рибалка сподобалася. На жаль, коропа, вже говорив, не піймав, поймав товстолоба, мені хватить. Задоволення получив, погодка нормальна. Так що ось така рибалка. Завтра вже осінь. Ну, а що ж зробиш? Закінчилось літо, починається осінь. Так що, друзі, ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк, ну а кому ні, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео, думаю, буде дуже скоро. І на цьому все. Пока. Слава Україні!